Я в місті Ічня, в пошуках інформації про кургани та майдани пригоризонтної обсерваторії Безводовка. Шукати буду не в архівах і не в бібліотеках, а в найцікавішому місці – в пам'яті колишніх жителів села Безводівка. Надіюся, люди, які жили поблизу обсерваторії в середині минулого століття, поділяться цікавими фактами про неї та про зникле село Безводівку, таку собі Ічнянську Атлантиду. А допоможе мені в цьому уродженець села Безводівка, чоловік із символічним прізвищем Олег Майдан.
Родився я в Чернігівській області, село Безводовка Ічнянського району. В дитинстві улюбленим було заняттям по курганах розставляти капкани, петлі, ловили лисиць. Займався фермерством, брав в оренду землю. Практично везде були дощі, в нас вони минали стороною. Може, я не знаю, чим це пов'язане, що так і назвали село Безводовка, тому що воно постійно, постійно було без води.
Скільки жителів було у Безводівці?
Да жителів там було нас чимало. По-моєму, 80-90 дворів було. О, ну, а сім'я була в кожного велика. І по семеро дітей було, і по 14 було, і по 19 було. Ну, не виживали ж усі.
Да?
Ніхто не звертав уваги на їх, ніхто не обращав до їх. Так от таке. Не буду добре казати, бо не знаю. Це
А в якому році ви покинули Безводовку?
60, по-моєму, дев'ятому.
А народилися в Безводівці?
Родилася в Безводовці. Родилася в Безводовці, а як вона засновувалась, не знаю. О.
Я працював, большинство я працював бригадіром тракторної бригади, тракторно-рільничої бригади. О, ні, я таки знаю, це остриці і яськи могили. І ще головне, що було старе, я вже сам старий, а ти ж старий, так було з уклоном з таким могили. А потім між ярами, між двома ярами, мені що інтересно, що є три могили, <laughs> так вже видно, що вони були, могили, а вже поорано, значить,
А скільки їх ви взагалі знали, що було цих курганів на території совхозу Ічнянського?
Ну, це я сам колись читав, <laughs> так 15, а мабуть більше. І ще я грішний був. Значить, курган розритий, яма на місце кургана вже, видать, і скинули землю всю тую, і ще копали сюди. А кругом вал такий, із того, що розкидали, здоровий вал. Так я ж думаю, ну що ж воно таке буде, давайте трактора, бульдозера пошлю, хай розриє, щоб уже було рівно. Мене що удивляло, що послав я <laughs> трактора розрить, щоб його зарити усе. Приїхав трактор наш, той загортати і поламався. Я таке сам собі кажу, це оце тобі за те, що ти умішався в це діло. <laughs> Поїхав, бо ще й не посилав. Лісосмуги ось. Посаджені в 1951 році. І лозунг сталінський був, і Сталін нарисований. І засуху побідім. Один курган із п'яти. Бувший бригадір Буй брав на висипку, як строїли животворче приміщення. О, і добре, що приїхали якесь начальство і заборонили йому категорично.
Всі опитувані добре пам'ятають, що коли хлопців проводжали в армію, всі доходили до високого кургану біля дороги на Ічню. Там пили по останній чарці і прощалися з призивником. Це зрозуміло, це спогади їх молодості. Навколо комплексу пригоризонтної обсерваторії Безводовка по колу розташовані населені пункти Ічня, Гужівка, Іржавець, Ступаківка та Гмирянка. А на території самого комплексу люди не жили, тобто великих поселень не виявлено. Чи то незручне місце, чи люди відчували якусь заборону будувати на особливому місці сили. Це правило порушили Харитоненки. На початку ХХ століття тут була безводівська економія Харитоненків. На родючих землях економії вирощували цукровий буряк для Парафіївського цукрового заводу. Економія проіснувала менше 20 років. Після революції її знищили, пограбували, а що не можна було винести, спалили. Потім радянська влада в 20-х роках повторила помилку Харитоненків і почала роздавати земельні ділянки жителям Ічні. І вже в 1925 році утворилося село Безводовка, яке складалося з трьох вулиць і в 60-х роках налічувало до 100 дворів. В селі був колгосп, школа, магазин, І від цього бурхливого життя не залишилося і сліду. Більшість колишніх жителів Безводівки нічого не знають про древні кургани. Життя було складне, працювали важко з самого дитинства і на древні кургани уваги не звертали. Лише своїх дітей застерігали не ходити на курган Осичиха. І лякали їх тим, що там збиралися відьми по ночам.